Черговий крайній термін у міжнародних переговорах щодо ядерних програм Ірану минув минулої ночі, і кілька міністрів поїхали додому. Але процес у Швейцарії триває. Поїхали геть китайський та французький міністри закордонних справ, а також російський міністр Лавров, який неодноразово наголошував на тому, що Росія є ключовою стороною у процесі. І тому, мовляв, США та Європа не можуть обійтися без підтримки Москви. Наскільки близько підійшли до угоди США, Великобританія, Франція, Німеччина, Росія, Китай та Іран, з'ясовувала Ярина Матвійчук.
Навіть після дедлайну для досягнення попередньої угоди щодо іранської ядерної програми представники Тегерану звучать безкомпромісно: угода в обмін на повне зняття економічних санкцій.
ما در حقیقت در وقت اضافه مذاکرات هستیم.
Ми не можемо домовитись, не узгодивши усі деталі.
ما قرارمون بر این بود که تا دیروز مذاکرات به سرانجام برسه، ولی خب ما هیچ وقت اجازه ندادیم که زمان ما رو اسیر خودش در محتوای مذاکرات بکنه.
Але ми впевнені, що під час переговорів усі економічні та фінансові обмеження, зокрема які стосуються нафтового та банківського секторів економіки, мають бути зняті.
ما زمان برای ما مهم هست، ولی محتوای مذاکرات و خواسته هامون از اون مهم‌تر نمی‌شه که توافقی داشته باشن که در اون لغو تحریم‌ها وجود نداشته باشه و این دوتا قطعاً با هم سازگاری نداره.
Ми повинні вийти на чіткі умови і терміни щодо інших секторів економіки. По суті, ми не можемо погодитись на резолюцію без повного розуміння детальних і чітких умов.
При цьому міністр закордонних справ Ірану Джавад Заріф у вівторок ввечері не виключив, що остаточно домовитись сторонам все ж таки вдасться першого квітня.
I hope that we can.
Сподіваюсь, ми зможемо закінчити переговори у середу і вже завтра почати процес підготовки проекту.
Тегеран продовжує наполягати, що іранська ядерна програма буде використовуватись виключно в енергетичних, наукових та медичних цілях. Сполучені Штати та їхні партнери побоюються, що технологіями збагачення урану іранці можуть скористатись для створення ядерної зброї. Навіть якщо сторони погодяться обмежити ядерну програму в обмін на послаблення чи зняття економічних санкцій, на поверхні лишається чимало не менш важливих неузгодженостей. Як швидко знімати санкції з Ірану? США хочуть почекати з цим питанням, поки не переконаються, що Тегеран серйозно почав демонтаж своїх атомних розробок. Іранська делегація наполягає якомога швидше зняти економічні обмеження, які буквально з'їдають економіку країни. Незрозумілим також лишається питання, що робити з ядерним паливом. У вівторок Білий дім повідомив, що президент Обама вважає, що американська делегація у разі відсутності прогресу повинна лишити стіл переговорів.
Відсутність угоди краще, ніж погана угода. США не підпишуть погану угоду.
Схожу лексику «добра, погана угода» використовує цими днями Ізраїль, який не бере участі у переговорах. Ще не укладену з Іраном угоду глава ізраїльського уряду назвав поганою. Він попередив світову спільноту, що ядерна зброя у руках Ірану є загрозою усьому Близькому Сходу.
Now is the time for the international
Прийшов час для міжнародного товариства наполягати на кращій угоді, яка б послабила ядерну інфраструктуру Ірану. Краща угода прив'язала б зняття санкцій до поведінки Ірану. Іран повинен зупинити агресію в регіоні, зупинити тероризм у світі, припинити погрожувати знищити Ізраїль.
За даними Державного департаменту США, вчора ввечері деякого прогресу на переговорах вдалося досягти, щоб залишатись за столом переговорів, але кілька важливих пунктів лишаються неузгодженими.
Якщо переговорникам все ж таки вдасться домовитись, це покладе край дванадцятирічному протистоянню Ірану та світової спільноти, а також, можливо, зменшить ризик ще однієї війни на Близькому Сході. Ірина Матвійчук, Голос Америки.